Ще за часів Радянщини вони, Кудрівка і Киріївка, конкурували між собою. Там десь у когось краще, в когось десь щось не так. <clears throat> Але Киріївка – це люди, які досить дружні, досить завзяті. Там проживає дуже багато майстрів. От люди з своєю образною такою ізюминкою. Ну, і от якщо брати в горі і в радості, то вони завжди якось разом.
І на відправку готовий.
Вони вже зв'язали їх тут штук, мабуть, я не знаю скільки.
І
Вже.
вісімнадцять, оце останній раз.
Так це останній раз.
Ні, це останній раз вісімнадцять.
Останній раз вісімнадцять. Ще заказали. Білий вже. От там ще у нас матеріал лежить на білий.
От, наприклад, якщо плетуть сітки в клубі, гукнули клич, там дуже багато жінок ходить. І вони дуже відгукуються так. Треба, значить треба.
Ми, звичайно, підтримуємо наші Збройні сили, але по своїм можливостях хочемо допомогти їм. Значить, у перші дні роки війни дівчата зайнялися виготовленням окопних свічок. Їх багато дуже відправили хлопцям, дякували, збиралися і тут, збиралися на, і у приміщенні колишньої сільської ради і робили ці свічки. Зараз ми перейшли на виготовлення сіток. У нас є замовлення. Наші хлопці із села багато теж воюють, тому ми в першу чергу своїм хлопцям відправляємо, а потім хто заказує нам. Ви знаєте, з охотою ходять дівчата, жінки на цю роботу. Це благородна робота. Кожен розуміє, чому ми ходимо сюди, для чого. Тому що всі хочемо цієї перемоги і пришвидшити її швидше. І як можемо, тим і допомагаємо. А гроші, де ми беремо гроші? Гроші всі донатять наші знайомі, односельці, збирали за концерти, за наші, які ми проводимо щосвята у будинку культури. А зараз концерти не дозволяють, тому ми даємо концерти онлайн, оце ж готуємося, і, а люди передають гроші.
А гроші передають.
Там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Йшла їй дорога попід горою, але кохання гору взяло.
Стежкою гаєвці повернули за дівчиною в село. Концерти зараз і не дозволяють, але ми стараємося проводити концерти онлайн. Як це нам вдається? І генератори тянемо, то що світла нема, два генератори.
Да, да.
Але ж все, все рівно вітали з Днем працівника культури, з Днем сільськогосподарського працівника. Нам задонатили двадцять одну тисячу вісімсот сорок п'ять гривень. З Польщі мені скидали, на карту мені скидав, з Києва, з Чернігова.
З Києва, з Чернігова.
Анонім даже нам скидав, що ми зараз не знаємо п'ять тисяч, хто то був, ми не знаємо.
По п'ять тисяч. Не знаємо, хто. Людина місцева, яка втратила чоловіка, вона донатить завжди.
Да, завжди цей раз донат, задонатила вісім тисяч, да, задонатила.
Раз дала гроші, знову останній раз вісім тисяч.
І так, отак.
Це Пастернак Галина Михайлівна.
Вони часто дивляться оце відео, якийсь концерт, якісь виступлення виставили. Вони кажуть, а це до чого ви там повиставляли?
До чого готувались?
<laughs> Ну, вони навіть не знають люди, воно
Зараз,
А все одно донатять,
це ж без
зараз ми
да.
об'явлень воно, в інтернеті без об'явлень.
готуємо до Дня Збройних сил і до Дня хустки. Наступний день буде Дня української хустки.
Це до чого питають?
Ми теж готуємо номер.
І тоді теж висилають гроші.
Висилають, дають по селу ж, да, по селу йдеш, той двісті, той двісті. В селі ж, звісно ж, багато не розживеться, бо у людей грошей немає.
Пенсіонери дають, каже, ми ж не можемо.
А так, кого
Потрошку, потрошку їх возимо. Ну, звичайно, нам у копієчку це вкладається, але ми на це не дивимося.
в копієчку все, баяніста в нас нема, нам треба шукати.
Нема да.
Ось зараз взагалі проблема з баяністом.
Ми просимо сосницьких і Володю Чернявського, і Лукаша, і місцеві тут уже задіємося.
Ну,
Ну, але все це нам обходиться трошки.
ну там,
Ну, не жаліємо ми все одно, дарма.
ні.
Ми не, жа... не жадні.
Ні, <laughs> не жадне.
Костюми купляємо за свої кошти нас
Значить, на концерті,
Треба, ага, спідниці, будь ласка. Давайте ці кофти, давайте.
заказали. Давайте ми ці кофти заказали.
Хто у кого є, що нема, ну ніхто не відмовляється.
Дівчата. Да, купляємо.
і на концерті у нас десь приблизительно, скільки? Приблизно? двадцять п'ять чоловік учасників.
Да.
У кон-, оце зараз чоловік двадцять п'ять учасників в концерті.
Да, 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 да. Раніше хор був двадцять дев'ять чоловік, хор був двадцять дев'ять чоловік.
Да, раніше було більше, тепер.
Ну, це були років десять тому, <laughs> можна казати. Ну, мене...
Зараз уже,
По двадцять п'ять людей.
Да, десь час.
двадцять п'ять чоловік учасників не менше, це в кожному концерті у нас.
Діти перепитували, внуки перепитували, а коли закінчиться війна? Ба, вона ж скоро закінчиться, скоро, син, скоро, Даша, скоро закінчиться війна. І тепер вже й не питають. Вони вже знають, що чотири роки летять
тепер уже все, чотири роки вже майже. Іде, іде
Перший.
шахед.
той край.
А ми День Конституції відзначали біля будинку культури. Збирали людей, мікрофони, тут все у нас було, шахеди летять.
Maybe in love я, а maybe і ні. Я йду на посадку, де сигнальні вогні. Може, це пастка, а може магніт. Я наче монетка в фонтані на дні.
Таланти, стараємося їх, ну, зробити талантами. Звичайні люди, жінки, от корів ідуть, від господарства, бросають усе і йдуть же, бачите?
Звичайні люди, да.
Ми задоволені, що людям принесли радість.
Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, Як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Ось сьогодні визвали його бігом.
Визвали, щоб артистів нам віз бистренько. Сьогодні вихідний день у нас,
Постоянно їжджу.
Постоянно.
а ми зайняті, тому що діла.
Да.
По закону вихідний у вас сьогодні, да?
Да, сьогодні у нас вихідний.
Неділя вихідний. У нас нема вихідних
Ну, ми,
У нас нема
таких.
у нас
вихідних, нам
Як
нема такого, що
треба
ненормований робочий день. Треба
виходні.
сьогодні сітки плести, понеділок, четвер, вихідний.
і музику.
Що я скажу? Я не піду вам топити, мені треба прийти натопити, поки люди прийдуть.
Не, не відкриє клуб, ви натопить же ще ж надо. До зими.
Дискотеки. Кожне літо у нас, де діти для дітей, дискотека, середа і п'ятниця.
Для дітей, для дітей.
І
І повний клуб людей.
повний клуб людей.
Дітей, де їх береться, в нас нема стільки дітей, а де їх стільки береться?
Приїжджають, мабуть, вже.
Ну, до бабусь, до
Ну, на літо до баб.
Приїжджають.
дідусів, і їх тут. І головне, дискотека, коляски коло клуба, велосипеди дитячі, машини. І в колясках мами. Одне ж таке, а друге більшеньке хоче на дискотеку.
Це все одно вони є, це дрова.
Добуваємо десь, добуваємо, топимо. Бачите, сьогодні там протоплено. Не питайте, де брали. Принесла з дому сумку. Там отакі, там отакі є в нас дрова наверх накидали.
Сухеньких. Та кругом ось будинку культури повипилював бензопилою своєю, вони все ж ходять.
То так само і тут. Ви, то Віталій клени якийсь, то Віталій десь дерево якесь, то десь щось неправильно лежить. А так у нас були дрова, нам привезли, були три прицепи. Ми оце три роки, мабуть, на тих
Багато було.
Так це ж коли?
дровах. Ми ходимо у кожухах, ми ходимо у костюмах, ми сто раз передіваємося, бо в нас костюмів не, не міряно. Да.
Ну то для дітей люблять кидати.
Дивіться, у нас тут які фоточки класні.
Стрілять.
Так каже, так по-людськи.
За їхній счет оце.
Ткань.
Ткань купили, краску якось покрасили. Це давно вже було, вже і краска повдиралась. Ну, киї я сам роблю, звісно. Ще десь третє, да?
І вона ще.
По трибам.
Головне, що у нас нема свого баяніста. Давним-давно його немає. І в селі нема хто грає навіть уже.
Да. Його й не було, Михайловна.
Його й не було.
Чернявський постійно він грав.
І він вам дуже треба, да? Що от
Дуже нам треба.
Та ви що, якби у нас був баяніст, то щоб сюди хай переїхав, чи жити, чи що, чи, чи який переселенець грав.
Може, ви нам де там знайдете баяніста. Чи прийме куди, да?
Якщо там щось потрібно зробити, то вони такі легкі на підйом. Треба, значить треба.